Всім великий привіт, самим найкращим, тільки самим найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні у нас дегустація сардін із А Т Б, які я купував. Ось чек. В принципі, для чого чек? Добре. Так, спочатку будемо з вами дегустувати ось ці сардіни атлантичні. Всі із Атлантики, да? В томатному соусі. Це своя лінія. Потім у нас іде, так, фокус. Давайте по одній. Так, атлантична в томатному соусі. Потім у нас буде е, сардіна е, бланшована в олії. Теж своя лінія. Е, я думав, е, це буде якось нецікаво дивитися однієї торгової марки, тому я взяв різної торгової марки. Екватор взяв, атлантична натуральна, з добавленням олії. Екватор. Ось. Так, це море. Щось вона булькає, булькає. От цікаво буде подивитися оцю сардіну море. Атлантична, бланшована в олії. І двісті тридцять грам. Можливо, за те, що тут двісті тридцять грам, тому що тут всі йдуть по двісті сорок грам. Ну, булькає. Всі не так булькають, а оця взагалі булькає. І ось цю аквамарин я порився в своїх <laughs> коробочках і знайшов. Дивіться, вже ж цей банка. Бачите? Треба відкрити теж її. Аквамарин. Мабуть, теж брав в А Т Б, не знаю. Да, навіть ціну не пам'ятаю. Так що у нас сьогодні дуже-дуже багато буде сардін, буде є з чим порівняти. Тому вмощуйтеся зручніше і всі до дегустації. Ну що ж, будемо зараз дегустувати сардіну атлантичну. Бланш... А що ж з фокусом, я не розумію. О, бланшовану в олії. До речі, дивіться, що я тут знайшов. Так, а, пише виробник рибоконсервний завод «Екватор». І в мене ж є така ж консерва, я дивлюсь, дійсно, «Екватор». Ой, де вона? Ось вона, «Екватор». Порівнюю адресу виробництва, да, адреса виробництва та ж сама. Різдвяна двадцять дев'ять А, Різдвяна двадцять дев'ять А. Тобто оцей завод «Екватор» виробляє для А Т Б Ось ці рибки, сардіни, своя лінія. Ну що ж, дуже цікаво буде порівняти. Бачите, як цікаво буде своя лінія від заводу Екватор. Подивитися, що там всередині сардіна, яка в своїй лінії і яка сардіна в екваторі. Я не розумію, що сьогодні з фокусом моїм. Добре, дивимось. Відкриваємо. А, до речі, я хотів почитати, що тут пише, щоб потім знати, що в цій консерві. Так, сардіна або сардинела атлантична не менше шістдесяти відсотків. Олія соняшникова, рафінована, задорована, виморожена, не менше десяти, сіль кухонна. Все. І ціну сорок чотири дев'яносто. Відкриваємо. Дуже гарно. Дякую. Спасибі. Так, я спеціально взяв а, цю тарілку, щоб зливати цю всю рідину. До речі, ви напишіть мені в коментарях. У мене котиків нема. Напишіть мені в коментарях, що з такої великої кількості можна приготувати. Сардіни. Тому що я не знаю, салат я не хочу той робити. Бо дійсно, що з цієї... Так, ще хтось там їде. Що з такої великої кількості можна приготувати? Так що пишіть, може щось і приготую. Так, відкриваємо і дивимося. Ага. Мабуть, треба на тарілку. На тарілці буде краще видно. Добре, зараз візьму тарілку. Так. Зараз ось цей маленький шматочок. А, до речі, по запаху рибка як рибка. А що ж вам показати? Я хотів цілий шматок витягнути, а вона розползлася. Ну і що, нормальна риба. Взагалі нормальна. Так, фокус. Великі шматки. І на смак? І на смак хороша. Просто вона в мене розпалась. Не звертайте увагу. Ось такі великі два шматка. Два шматки великі. І два маленьких. Ось тут один і другий я дегустую. Чесно кажучи, зараз будемо далі дегустувати. Бачите, риба, ну, шматки цілі. Нічого не можу сказати поганого. І смачна. Ммм. Дійсно смачна. Ну добре, відставляємо. Відставляємо, потім бали будуть пізніше. <clears throat> Смачна. Так, сардина в томатному соусі. Теж взяв для порівняння. Ну, понятно, завод той самий, да? Да, завод той самий. Заплатив я сорок гривень дев'яносто копійок. І читаємо. Сардина атлантична, не менше шістдесят відсотків. Сьогодні мій фокус взагалі не працює. Так, соус томатний. Не, так, не менше десяти відсотків. Ну, що ж з тим? Паста томатна, цукор білий, борошно пшеничне першого сорту, олія соняшникова, рафінована, недезодорована, виморожена, цибуля ріпчаста, сіль кухонна, ой-ой-ой-ой, скільки тут цього, регулятор кислотності, кислота оцтова, перець духмяний, коріандр, гвоздика, лавровий лист, маса двісті сорок грам. А тут же треба відкривашку. Добре. Так, ну ось я відкрив, але я хочу, знаєте що? Я хочу її повністю а, з банки в тарілку, щоб розглянути, щоб ми з вами розглянути. А, теж нормально. Подивіться, а я думав, що буде щось наподобіє братської могили. Пробуємо за смаком. Дивіться, теж, бачите, всі шматки. Ну, тобто вага, оцей шмат. А, ні, це ж теж цілий. Всі шматочки ціленькі. Ну, це я спробую. Це я скуштую. М. Теж тверда. І соус нормальний. Не гірчить, тому що минулий раз, я не пам'ятаю, яка... М- Бачите, вже забув, яка консерва дуже сильно гіркоту віддавала, а це нормально. Це досить така непогана. Хороша, мені сподобалось. Теж мені сподобалось. Добре, цю теж в сторону. Цю я так з'їм. З чорним хлібчиком. <laughs> Ну, а тепер давайте подивимося ось цю Екватор, яка виробляє ті ж самі консерви, а своя лінія для А Т Б. Подивимось сам Екватор. Ціна її п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. І відкриваємо. Атлантична, натуральна, з добавленням олії.
Хто знає, що робити з цією підливою, теж можете, до речі, написати, залишити мені коментар. Поки я нічого не вилив, поки я <laughs> нічого з сардинами не роблю, а чекаю ваших коментарів і потім буду... А, а тут багато кісток. Потім буду щось готувати. Дивно. А оцю я теж хочу на тарілку виложити, викласти. Бачите? Хоча зараз подивимось. Цю теж хочу на тарілку. І на тарілці ми розглянемо з вами. Так, ось так виглядає. Хм. Зараз спробую. Ну, якщо чесно, добре, зараз спробую. Оця м'якша, трошки м'якша. Тут багато кісток, чи так мені здається. Ну, зараз я цю виложу, викладу. Гірчить мені. Можливо, так попалося. Так, і ще раз хочу попробувати оцю. Своя лінія. Мені є з чим порівняти. Оця мені для мене гірчить трошки. Дійсно гірчить. Таке враження, що тут більше кісток. Ця твердіша і на смак вона мені приємніша. Що я дуже здивований. Якщо чесно, я думав, що навпаки буде. Ну, ще раз. Якщо ви купували оцю консерву, то вам є з чим зрівняти. Мені вона гірчить. Вона дійсно мені гірчить і вона чомусь гіркувата. Бачите, я ще раз <clears throat> спробував цю сардину, ця в олії. Бланшована в олії, а ця а, з добавленням олії. Може, може тому так, може я помиляюсь, може тому так. Ну не знаю. Мені ця більше смакує. Це є сугубо моє, сугубо мій, просто мій смак. Ось так. Добре. Це сугубо мій смак. Так, щоб нічого не поплутати. Це сюди, це сюди, а це сюди. Так. Слідуюча у нас буде сардіна море.
Тут у нас а, так, консерви рибні, сардина атлантична, бланшована в олії. Теж зараз зрівняємо. двісті тридцять грам. Відхилення, склад риба сардіна або сардінела. Не менше шістдесят відсотків, олія соняшника, рафінована, сіль кухонна, харчова. Все, відкриваємо. п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок я заплатив за неї в А Т Б. Це просто жах. Я дуже довго відкривав цю консерву. Дуже довго. Виливаю я цю воду, цю юшку. Так, і дивіться. Дивіться, що тут у нас. Дивимось. Ось така консерва. Давайте спробуємо. Так, цю всередину. Цю теж викладаємо. <laughs> Все понятно. Це в нас море. Так, ось це у нас море. Поки я відкрив, ну, бачите, треба було на відео показати. Як поки я відкривав цю упаковку, цю банку, ось так виглядає консерва. Якщо перші в нас були акуратні, навіть своя лінія була акуратна, то ось ці взагалі, бачите. Добре, давайте я скуштую цей маленький шматок. Мені і юшка навіть трохи щось. Ну, а ну пахне нормально. Ні, друзі. Ось ця рибка. Слабонервним не смотреть. Це взагалі капець. п'ятдесят два дев'яносто. Мабуть, і котики не будуть їсти. Зразу вам кажу. Ще раз скажу, це відео. <laughs> Це все куплено за мої гроші. Тому, може, хтось мої смаки не розходяться, може комусь подобається, тому це є сугубо моє, як то кажуть, сугубо моя думка. Це ж взагалі неможливо їсти. Як це так можна так і робити? Зразу кажу, бачите, як. Добре. І залишився. <coughs> Я зараз зап'ю водою, бо мені ж гидко дуже в роті. Залишився аквамарин. <clears throat> Відкриваємо останню сардіну. Я купував не знаю де, не пам'ятаю де, тому не буду казати, що і цей. Мені здається, що і аквамарин продається в АТБ, правда? Теж здається, що продається і в АТБ, і в інших магазинах. Ну, аквамарин — це знайома всіма фірма. Так що давайте зараз попробуємо, спробуємо аквамарин. Так, я відкрив сардіну аквамарин, і мені дуже-дуже цікаво, дивіться. Тут справжня олія. Знаєте, є рафінована, а є нерафінована. І тут просто справжня олія. От можна вилити на сковорідку і посмажити будь-яку страву. Тому, мабуть, я окремо зараз сюди перелью. Щось на дні таке, щось трошки є. Якогось цього в цю банку. Так, я не сподівався, що сьогодні такий буде. Мені для самому цікаво такі, така дегустація. А, тому що а, перед тим були дегустації, всі продукти всі були м, відносно хороші. Но сьогодні оцей мене потішив. Сардіна одна потішила взагалі. Так, ось це аквамарин. І мені самому дуже цікаво, як воно буде на смак. Тому що я робив дегустацію лосось, і там був лосось теж в маслі, здається, да? І він дуже сильно віддавав, а, чи шпроти, от бачите, не пам'ятаю. І він дуже сильно щось віддавало олію. А так, сардіна атлантична, бланшована в олії. Маса двісті тридцять грам. Так, сардіна. Покажу, що вже вам, да? Ну, не хочу фокусуватися. Олія. От яка тут олія, зараз я вам скажу. Соняшникова, рафінована, сіль кухонна. Соняшникова тут олія. Добре. Я хочу спробувати оцю від Аквамарин. Дійсно, бачите, вона яка жовта, вона дійсно в олії була, тому що ці всі, які ми робили дегустацію, вони всі такі білі. А ця дійсно пропитана в олії. І пробую самий менший. Думаю, мені сьогодні погано не стане. Якщо... Ладно, мовчу. Ммм. Ммм.
Досить непогано. Досить непогано, але гіркота відчувається. Я думаю, що буде геть така. Ну що ж. Я взагалі дуже здивований, <clears throat> тому що я не думав, що сьогодні я віддам перевагу сардіні, бланшованій в олії своя лінія і в томатному соусі. Взагалі не сподівався. І серед всіх найсмачніші це сардіна, ось ця своя лінія. В томатному соусі смачна, тверда риба, не гірчить взагалі, дуже смачна. Взагалі не раджу, навіть не дивіться. Сардіни торгової марки Море. Сардіна Екватор. Після, якщо нема ось ці, ось цих консерв своя лінія, то можна вже замінити екватором. Ну, а вже потім аквамарин, тому що вона більше така гіркувата, віддає олію, але теж вона така на смак приємна, але теж гірчить. Ось так, мабуть, все. Буду вам дуже дякувати за ваші лайки, за ваші перегляди. І пишіть в коментарях, що мені робити з тим, з тою рибкою. Цю я зараз їм. І що приготувати. Оцю зразу утилізація. На все добре вам. Скоро побачимось. До зустрічі.